Руна дня на двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна дня Одал, це символ дому, спадку, традицій та внутрішніх ресурсів. Якщо говорити простою мовою, ця руна вказує на зв'язок із корінням, родом, тим, що є своїм. Ось, що може вас очікувати. Можливо, захочеться побути вдома, провести час з родиною, відчути зв'язок із близькими або навіть згадати предків. День сприятливий для вирішення питань, пов'язаних з житлом, землею, ремонтом або побутом. Може з'явитись бажання закритися від зайвого, побути в безпечному колі. Руна нагадує, у вас уже є все потрібне всередині або поруч. Поради на день. Приділіть увагу дому, сім'ї, порядку в особистому просторі. Якщо є невирішені родинні справи, день підходить, щоб їх залагодити. Не витрачайте енергію на чуже, цього дня виграє той, хто тримається за своє. Це день, коли варто згадати, хто ви і звідки, бути вдома, фізично чи душею, і не шукати пригод на чужій території. Все цінне вже поруч.